Усім, хто боїться проявляти себе, присвячується. Я знаю, вас таких багато. Цей посил для вас. Так, ви іноді будете виглядати для когось тупо. Кожна людина для когось класна і надихаюча, а для когось максимально навпаки. Навіть якщо у вас щось не вдасться, краще спробувати, ніж не спробувати. Так як не крути, шансів більше. Це тупо вигідніше. Вас ніколи не будуть критикувати люди, які краще за вас. Засуджують і неконструктивно критикують прояви інших лише ті, хто нещасливий, хто боїться проявлятись і у кого не вийшло. А яке вам діло до того, що про вас думають люди, які себе полюбити не можуть, не кажучи вже про вас? Люди зазвичай думають тільки про себе, тому навіть якщо щось піде не так, вас обговорять максимум п'ять хвилин і підуть далі жити своє життя. Ніхто з ваших хейтерів не оплатить вам відпустку, квартиру, машину, обід. Навіть рахунок за світло не оплатять. А отже, навіщо переживати, що про вас подумають люди, від яких ніяк не залежить ваше життя? А коли тобі буде років сімдесят, ти будеш дуже жалкувати, що не спробував, тому що тоді ти точно зрозумієш: всім пофіг, кожен думає лише про себе. Може, ти нарешті покладеш на думку всіх інших і будеш просто робити те, що хочеш. Сяй і проявляйся, у тебе ж одне життя, чи ти відкладаєш усе на майбутнє.